Про затвердження додаткових умов оренди будівлі павільйону нежитлового приміщення, розташованого в селищі Овідіополь, вулиця Портова, 3А. Прошу проголосувати за основу.
Где кассы это на причале? Не, я кассы.
Что это такое?
Це наші каси, які ви бачите, в якому вони стані. Після ремонту причалу це питання проситься вирішення, тому ми пропонуємо здати в оренду це приміщення, але продовжити термін оренди на 25 років, тому що ніхто з людей не буде вкладати свої кошти на 1 або 3 роки.
Ага.
Тому у нас до вас пропозиція підтримати все ж таки. Ми не знаємо, хто виграє, але людина буде розуміти, що за ці роки вона поверне ті кошти, які вона туди вкладе.
А купить сразу.
Ну, треба щось нам з вами робити, тому що воно реально там вже воно завалиться скоро. Будемо пробувати. Ми не знаємо, який буде результат, але ми попробуємо.
Каси це каси, це вместе з касами повинна бути територія, щоб людині було інтересно, не просто одна будівля.
Там вода в
Шановні, ми зараз говоримо за будівлю каси, а не за
Ну, в даному случае.
Смотря що там робити, якщо і каса,
територію.
Ну, що б ти там не робив, все одно должен бути якийсь майданчик.
цільове призначення каса, то каса, а якщо.
Не, ну может,
Там вода а не потом.
В любом должен бути якийсь майданчик біля того будівлі.
коли будет претендент, наверное, тот будет запрашивать.
Віталій Олександрович, зараз мова йде про нашу
Ні, я просто говорю, щоб було інтересно, то воно должно бути
Обязательно.
Хто буде приймати участь, він бачить, за що він платить гроші.
з територією. Да. Тоді людина вкладе, буде знати, що вкладе, а не просто в голу будівлю 5 на 5.
Віталій Олександрович, ми говоримо зараз про касу. Є пропозиції, запитання? Якщо нема, прошу проголосувати і підтримати.
М.
Дякую. Голосуємо в цілому.
А воду не Воду в аренду.
За 19 прийнято одноголосно. Слідуюче.